Всім привіт! Сьогодні ми граємо Toilet Tower Defense. І сьогодні я би хотів повиконувати квести. Зараз trade вже хтось кидає, щоб отримати нового Годлі. Бо я дивився, я вам зараз покажу. Е, О, круто. Давай, ready. Це подарунок, так? У мене оцей Frozen Speakerman я отримав його, бо я всі подарунки. У нього сімдесят п'ять тисяч D P S, він крутий досить. Але я хочу виконати, ну, попробувати завдання виконати всі. Але трохи важко, зараз вам поясню все. Бо тут можна отримати цього Годлі. тисяча сімсот п'ятдесят грошей він дає, п'ятдесят тисяч демеджу, cooldown один, ну і D P S, логічно, п'ятдесят тисяч. І ренджа велика. Тобто це круті. А мені ще шість завдань треба виконати. Тобто вісім треба загалом, а тут тільки шість. Його ще ніхто не має. І виконати я можу тільки п'ять. Бо Reach Wave сто двадцять in Endless я пробував, бо у мене Reach Wave вісімдесят in Endless. Це дуже важко, я вам зараз покажу, скільки я там хвиль пройшов, тому зараз будемо Abysmal Mode проходити. Давайте заодно заскочимо на post office. Швиденько глянемо. Залетіли і вилетіли. Окей, біжимо до Ендлесу, я вам покажу, скільки там хвиль отримав. Ну там десь більше ста точно. сто дві хвилі. Ну, і то я годину проходив, це було дуже важко. Ну, не так важко, я просто виставив деяких там юнітів і все. А саме я проходив старфолами. Ну, це трохи важко. сто двадцять хвиль. Можливо, ви можете мені допомогти, якщо хочете, досягнути ста двадцяти хвиль. Я буду дуже вам вдячний. Пишіть в коментарі. О, мені один раз треба перемогти, щоб новий відкрити. Ну, не перемогти, а просто п'ять more. Ну, тим словом. А вот тут пише, що по другому. Next. No. п'ять more. Щось там. Ну, напевно, грошей. Ну, одним словом. Біжимо в Abysmal Mode. Зараз виберемо якихось юнітів. The Void, бо Abysmal Mode.
п'ятдесят хвиль. Можна взяти прес, того презент спікермена, Санту ТВ Мена, Фрозен спікермена. А, ну і <clears throat> я не знаю, може взяти когось замість Старфола іншого. Ну, давайте, наприклад, Фьючера візьмемо. І все, можна йти в The Void. Може, хтось до мене, ні? Окей, я сам попробую. Ну, я, звичайно, надію, що я пройду, бо я ще ніколи не грав Abysmal Mode. Там. Тут зараз. О, вже ми заспавнились. Зараз. Ну, телепорт ще йде. І давайте, поки ми телепортуємося. Я знаю, вам не важко. Можете опуститись під відео, підписатись на канал і поставити лайк. Мені приємно, а вам взагалі не важко. Дуже дякую вам. Заходимо вже, завантажуємося. Май. О, все, завантажилось. Тільки я чорний щось. Е. Все не прогрузилося іще. Добре, заводь. Отут йдуть. О, яка гарна мапа. Я на ній ніколи не грав, але я знаю, як вона виглядає. Два. І ставимо Санту. Ой. Вибачаюсь, трохи тут там підлагуло. Санта. О, все. Ідеально. Ого. Напевно, зараз краще замість того, щоб Санту ставити. Я, напевно, краще поставлю одного Санту. О, ну, оцього презента. А, а мені грошей не вистачає. А оце трохи обідненько, знаєте. І трохи зараз небезпечно. Я думаю, першу хвилю ми можемо пропустити. І зараз я поставлю собі Фрозена. Тільки в нього щось не відображається його та от. Десь, ну, ренджа. Окей, ми справимося. Тепер можна ставити Сант. Розворот і зараз ставимо Санту. Я, я його щось кручу, того Санту, і не можу виставити нормально. І ще одного, все. Не тут так якось став. Добре, Фрозен він непогано виглядає, він сплешом б'є, у нього тойлет сповільнення.
Давайте я поставлю одного презента. Ого, вони нам всю базу чуть би не знесли. Я навіть думаю, може, другого поставити. Давайте поставимо. На всякий випадок, на всякий такий. А тут зараз бос дойде. Ну, дойде до нашого того. Фрост. Як його там? Фрозен. Замороженого камерамена. Та, він сповільнює добре, так п'ятдесят відсотків. Сан далі викачуємо, бо завдяки сантам. Ой, а в нього. Ну, добре, тут є ті. Я, вони багато їх йде. Мініганчик. дванадцять тисяч хп. Добре, ми справляємося тут. Я це знаю. Щось важко трохи йде. Окей, цими ми можемо грати нормально. Можна викачати двох. Одного хоча б. О. Тисяча. Викачали. У нього тепер багато Д П С, коли він йде. Все. п'ятнадцять тисяч Д П С і п'ять тисяч Х П. О. І тут і б'ють їх всіх. Е. Ну. Пилку вбили. Помилка, що я його так близько поставив, треба його посередині, у нього радіус великий досить. Треба сюди його поставити. І прокачати його разок хоча б. А верхнього вони не можуть. Йой, що так важко? Десята. А, ні, все, ми справляємося, окей. Динамітик. Ти ф'ючерів? Будемо виставляти зараз ф'ючерів <clears throat> помаленьку. Бо ф'ючери вони бомбезні. Ось. От, ми справляємося нормально. Добре, можна одного викачати, ще одного того іншого протилежного презента. Окей, все, ми тут справляємося. Ідеально просто. За дві тисячі п'ятсот зараз фьючера викачаємо і далі будемо санд викачувати. Все викачали. У нього там вісімдесят ренджа буде. Ой, п'ятдесят. Йо, я думаю, у нього так величезна. Ну все, ми добре справляємося з одним фьючером. Фрозена можна. Хай стоїть один для того, щоб сповільнювати. Бо і ф'ючер спра... ну, сповільнює, і Фрозен сповільнює. Ну, ікс два сповільнення. Це добре. Сповільнення це взагалі дуже добре, але я б не сказав, що цей Фрозен дуже потужний якийсь.
Ну, фьючер теж хай стоїть. Одного фрозена викачаємо на максимум, і далі я буду ставити тільки фьючерів. Бо вони круті. Але оті йдуть. Оті кенді спікермени, вони такі круті, вони сильні дуже. Я би викачав ще одного цього на чотири двісті. Грошей не вистачає, але санд можна повикачувати. Бо також ті кенді спікермени допомагають дуже сильно, вони дуже допомагають. І їх ще й тут так багато. Я думаю, можна ще два навіть таких поставити, щоб ще більше йшло. Їх. Оп. І оп. Я, я їх на кінець ставлю, там вони хоч і виставляють, де вони стоять. Але я їх тут ставлю, щоб вони на всякий випадок, бо десь тут поставлю, вони не допоможуть, а там вони всі будуть стояти. Ну, нормально, так. Можна, думаю, зараз одного викачати за чотири двісті ще раз. Або ні, краще викачати санд. Окей. двадцята хвиля вже зараз. шість хвилин ми проходимо двадцять. Це добре. Це гарний результат. Ого, скільки тут сорок юнітів. Я коли в Endless проходив, в мене стільки не було. Я коли Endless грав, ну, коли я пробував виконати той квест на тридцять, ось сто двадцять хвиль, то в мене навіть сорока юнітів не було. Максимум в кінці вже, коли я там здався, бо там вже вони проходили, щоб вже швидше дійшли. Продавав юнітів, бо там було би дуже довго чекати, поки вони дойдуть. А так я час зекономив і пройшов сто хвиль. Щось їх багато трохи, а де боси? Де той бос саме? Щось боса я навіть не бачу. Ні, зараз автоскіп вимкнем, поки ми того боса не б'ємо. Ні, ну ми бо Flames, але я не розумію, де той гігант. А во гігант. Дуал Blade Toilet. Щось ми помаленьку, я так скажу, граємо.
Угу. Lightning time stop. А чого той Клав Тойлет пішов проти своїх? А, а от, а от зараз? А якщо це роблять в ті вот е, презенти, то я в шоці. Якщо він зараз на своїх піде бити їх, то я буду дуже в шоці. Ні, він їх не атакує, але вони їх розвертають. Я не розумію, хто це робить. Чи це спікермени? Чи хто це робив? Ну просто пішов. Чи може то такий тойлет сам так робить по собі? Ой, Тресант викачати, мене купа грошей. А ну глянемо. По чотири тисячі двісті можна одного викачати і другого за чотири тисячі двісті. Добре, тепер кожен. А, ще цього за чотири тисячі двісті. І цього за чотири тисячі двісті. І вони будуть по двадцять одній тисячі Д П С мати. Трошки автоскіп вимикаємо. Ну, трохи важкий режим. Я би не сказав, що легкий режим. Можна викачати ф'ючера помаленьку. Або краще ще одного ф'ючера. І ще одного. На всякий випадок. А оце мені щось не подобається. Трохи щось. Я програєм щось ми, щось ми програємо так добряче. Так дуже добряче. Ну ті вже так не засейвлять прям. Ні, ну щось ми трошки справляємося все-таки, але не дуже. Розвернули, може. А той от таймстоп зупиняє, так, не знаю. Розвертає когось одного. Все, ми програли.
Обидно. Добре. Шкода, звичайно, але я буду, може, попробую потім пройти без автоскіпу взагалі. Поза відео вже. Бо це буде, як то, що ви не дивились, бо це трохи нудно буде. І вам буде не цікаво на це дивитися. Як я просто півгодини сижу і нічого не роблю. Просто ставиш без автоскіпу, виставити всіх юнітів і все. І так можна Endless Mode проходити. Завжди. Ну що ж, а на цьому наше відео закінчується. Всім дуже дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па.